Зараз ви бачите турнірну таблицю командного чемпіонату Multiclass GT3 та GT4. І як ви бачите, деякі команди йдуть щільно один від одного. Тобто значне місце на останньому шостому етапі може подарувати значну перевагу над іншими командами. І зараз ми починаємо старт на Silverstone, на цій дуже дивній і небезпечній трасі, тому що одна помилка чи одна зрізка може подарувати водіям ДТ чи повністю виліт з чемпіонату, тому що цей трек не передбачає помилок чи щось такого. І як ви бачите, на старті вже була невелика штовханина, і зараз в наступних поворотах деякі гравці, за те, що в них була погана траєкторія, вони почали виїжджати за межі треку, щоб зберегти свою машину від аварії. А я, як завжди, дуже погано провів кваліфікацію і стартую останній. Я йду з останньої машини в класі GT3, а за мною і вже їде GT4. І я розумію, що якщо буду їхати трохи повільніше, мене почнуть наздоганяти GT4. На п'ятому колі вже починаються невеличкі аварії. Як, наприклад, зараз Артем то лі запізно загальмував, то лі вирішив раніше повернути в поворот, він вибиває водія Форда, тобто Антонія. І, як ви бачите, Артем не втрачає ані позиції, ані нічого, їде собі далі. В той же самий час, як Антоній, він втратив позицію, перевагу і ще, напевно, там втратив декілька нервових клітин. В той же самий час дуже цікава аварія трапилась у цього водія Мака. Він намагався уникнути зіткнення з Фордом, але все ж відбулося зіткнення і його викинуло на керб, де він втратив контакт з треком і будь-яка передача не давала йому зійти з цього керба. І він був вимушений повернутися до боксів і тим самим вийти з перегонів. В той же самий час я вже йду на 22 позиції. Попереду мене водій Макларен на 21 позиції. І шкода то, що з цим водієм в мене були качелі по часу. Тобто і я в повороті Магінс Бекс програвав йому час, який відігравав на всі інші частини треку. І це було для мене трохи якби нервово, тому що я і в квалі, і в практиці цей поворот проходив добре. А ось зараз в гонці з повним баком я не можу проїхати цей поворот, і можна сказати так, що я їхав цей поворот як алкоголік. Тобто ви бачите, що я і не так, і не сюди, і ви можете побачити, як добре проходить Макларена цей поворот. І в той же самий час позаду мене йде водій на 23 позиції, який мене наздоганяє. І я мушу якось не берегти гуму, щоб від нього відірватися і зберегти свою позицію, тому що я не знаю, чи то є моя максимальна позиція в цих перегонах, чи я зможу ще краще, невідомо. Тому я, як то кажуть, включив режим бути як можна швидше, не зважаючи ні на гуму, ні на будь-що. І це то мені вдалося чи ні, я ще досі не знаю, тому що пройшло лише півгодини перегонів. І саме шкода, що на відрізку одному перед стартом фінішем я втрачаю контроль над машиною, тому що попереду мене була машина класу GT4, яка різко загальмувала, тому що вона їхала в пітлейн. А я вважав, що напевно там якась аварія чи машина поперед треку, і так само різко загальмував, і це мене розгорнуло. І я втратив позицію. Але була цікава аварія у Діми Полякова між BMW. Він тут не знаю, чому вирішив повернути в BMW і тим самим вибити себе і вибити водія BMW. І шкода, що водій Бентлі, який ні в чому не винен, який їхав собі спокійно позаду, намагаючись обігнати безпечно клас GT4. Тобто він із-за цих машин GT4 він не бачив, що коїться <laughs> попереду. І їде, як ні в чому не бувало, в повний газ. І як ви бачите в цьому маленькому окошці, він побачив BMW, намагався ухилитися, але плюс 3 позиції для мене. Дуже дякую. І ось такі моменти, які ви бачите зараз між GT3 та GT4, що в повороті їх неможливо було обігнати, і це було купу втрати часу. Тому тільки на лише трьох прямих, яких були тут, можна було їх безпечно обігнати. Так, якщо в мене було багато опиту, я міг би спокійно їх обігнати в повороти. Але опиту в мене зараз немає, тому тільки на прямих в мене була можливість обігнати GT4. Тим часом я вже на 17-й позиції, і попереду мене в 20 секундах знаходяться два гравця. Тобто, як я розумів, що ці два гравця мають якісь покарання, і якщо їм дадуть більше ніж 20 секунд, я можу переміститися на 15 місце вже в фінальному протоколі.
Але я поки собі спокійно їду і намагаюсь якось доїхати вже на ці 17 позиції. І це вже в третій раз, коли я приїжджаю в очкову зону. Так, можна сказати, завдяки моєму напарнику, який їхав в класі GT4 на Астон Мартіні, ви зараз його бачите, це Володимир. Він здобув львину дозу наших очок, тобто всі 90% наших очок це його. І з ним я відчував себе як у команді Red Bull, де він Макс Ферстаппен здобуває очки, а я як Юкі Цунода. Чи доїду, чи не, це вже інше питання. Але це є перегони, і я маю максимально швидко прогресувати, щоб частіше приїжджати в заліковій зоні. Але повернемося до перегони. Це Святослав, і він зараз заїжджає в пітлейни, щоб відбути своє покарання ДТ. І саме цікаве те, що він все зробив правильно, але у нього не вмкнувся піт-лімітатор, і він на 15 км перевищив швидкість в пітлейні. І гра, помимо покарання в ДТ, дала йому ще покарання Stop and Go 30 секунд, а це вже майже півтори минути штрафу. І тому плюс одна позиція для мене. Я собі спокійно їду, але, на жаль, я тут втратив керування із-за того, що у мене померла гума, і гра за це дає мені зрізку ДТ. Так, це була моя четверта зрізка, і я фінішував вже на 16 позиції, а міг краще. Після шестого фінального етапу ми на 23-му місці в командному заліку. Тобто ні відіграли позиції, ані програли. Якби я би водив би краще, можливо, ми би стали б десь трохи вище. Але я побачив, на що я спроможний, і треба водити краще мені.